Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу. Сашаний Олексій, чи можна християнам проклинати і що за то буде? Не можна клясти християнам. і Не, християнам. не можна клясти. Е, для Бога то огидно написано. То огидно, не можна проклинати. Ісус я каже: благословляйте тих, хто вас проклинає і моліться за них. А якщо баба, яка є, ще люди, які клянуть, то старі люди любили клясти, старі баби, кляли дітям, внукам, сусідам всім за межа за все проклинали. І зараз є, що клянуть, то те саме людоньки, що плювати догори. Плюнули, а куди впаде? О! Або на голову. Не потрібно клясти, бо то є гріховно. І прокльони вертаються найперше до того, хто кляне. Не до того, хто там щось зробив і хтось нагнівався, і щось там прокляла баба, чи, чи дідо, чиночки, чи, чи квіточки, чи, чи будячки. Клясти не можна і не треба, бо то є недобре. Ісус каже: моліться за тих, хто вас проклинає. Та й все, така заповідь. І амінь. Далі другого щось третього не дано. Так що живіть в мирі, я каже, Давид, як то любо, як то. Мило, коли брати живуть у злагоді. Коли християни живуть в злагоді, будьте здорові, мирного недільного дня і Божого захисту. Після церкви прийшов сижу собі, як дядько. Благословіть вам, папа. -па.